У столиці Сполучених Штатів завершився ювілейний 75-й саміт НАТО. У Вашингтоні зібралися лідери 32 країн-членів Альянсу та 6 країн-партнерів, серед них і Україна. Безпека України була однією з центральних тем саміту. За результатами зустрічі Київ не отримав запрошення до членства в Альянсі. Але у підсумковій декларації саміту йдеться про те, що шлях України до НАТО незворотній і її приймуть до організації, як тільки буде згода всіх членів блоку та будуть виконані умови. Тим часом для підготовки українського війська буде створений навчальний центр, а для координації допомоги Україні у війні буде створене окреме командування під керівництвом НАТО в німецькому Вісбадені. На наступний рік члени Альянсу схвалили допомогу для Києва у 40 мільярдів євро. Під час саміту було оголошено, що Україна отримає 5 додаткових установок ППО «Петріот» та СЕМ-Т, а також оголошено, що вже на шляху до України літаки F-16. Президент Джо Байден також оголосив про черговий пакет військової допомоги для України на 225 мільйонів доларів, який, зокрема, включає ракети та снаряди. На тлі ракетних атак Росії по Україні на початку цього тижня ключовим питанням до американських посадовців було, чи дозволять Сполучені Штати Україні завдавати ударів вглиб Росії, зокрема по аеродромах, звідки злітають військові літаки носії кабів. Президент Джо Байден заявив, що наразі не бачить у цьому доцільності, принаймні так йому радять його військові радники.
Because I don't know. That is a political decision for the leaders of the 32 allied countries.
Майкл Карпентер із Ради нацбезпеки Сполучених Штатів заявив в інтерв'ю «Голосу Америки», що Росія велика і навіть отримавши згоду на удари вглиб країни, ЗСУ не зможуть уразити усі цілі.
When they make that decision, however, then we will truly be embarking on a historic new chapter.
Багато союзників по НАТО не згодні з цією позицією. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив, що Україна має право захищатись усіма наявними засобами. Нагадаємо, наприкінці травня Сполучені Штати дали дозвіл на ураження цілей у Росії безпосередньо на кордоні з Україною після російського наступу на Харківщину. Цього тижня чи не найбільше в американських ЗМІ обговорюють тему потенційного зняття кандидатури Джо Байдена з виборчих перегонів. Зокрема, під час саміту НАТО журналісти пригадали його обмовки, коли він назвав президента Зеленського Путіним, а Камалу Гарріс – Трампом. Президент, відповідаючи на запитання журналістів, заявив, що якщо він не зможе виконувати роботу, це знак, що він не має її робити. Але поки таких ознак немає. Нагадаю, Байден переміг на праймеріс в усіх штатах і, як пояснюють оглядачі, якщо він сам не прийме рішення не висуватись, з'їзд Демократичної партії у серпні має офіційно оголосити його кандидатом на виборах цього року. Андрій Борис, Голос Америки.